Наступна головоломка. У нас є така рівність. 6 відняти 1 дорівнює 3 додати 4. Наша рівність неправильна. Нам потрібно примістити один сірник, щоб наша рівність була правильною. Тобто, щоб ліва частина дорівнювала правій частині. Це є досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти. Так і дорослі, і усі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити один сірник, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатися що правильно справились з завданням, нам потрібно перемістити один сирник, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сирник ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 6 відняти 1 буде 5. 9 відняти 4 буде 5. 5 дорівнює 5. Наша рівність рівна. Задачку виконано. головоломка вирішена.